Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сокирянщина Чернівецької області, кордон з Придністров'ям. Крайній північний захід Чернівецької області. Придністров'я від міста Сокирян та колишнього Сокирянського району Сокирянщини за 2 години. І російські диверсанти через Молдову легко заходять на територію Чернівецької області, використовуючи що? Свою агентуру, своїх місцевих сепарів, провідників, використовуючи контрабандистів, які з 92-го року мають канал спирту з Придністров'я через місто Сокиряни, Сокирянщину, використовуючи лісові масиви, диверсанти з Придністров'я, МГБ Придністров'я легко заходить в Чернівецьку область. Але це ще не все. На Сокирянщині, на превеликий жаль, на Сокирянщині місцеве відділення поліції слабо контролює оперативну обстановку, якщо не кажучи від слова зовсім. Поясню чому. Тому що вони йдуть позаду. Є подія, от зірвали прапори в Ломачинцях. Вони прибігли, коли я поїхав туди, відзняв відео, позвонив на 102. Вони прибігли і шукають. А кого ви знайдете? По гарячим слідам за добу не знайшли і злочин практично 97% не розкриєте. Це класика. Потрібно йти попереду, потрібно збирати інформацію, потрібно попереду йти тих злочинців, кримінальників, наркоділерів, контрабандистів, російських диверсантів, які заходять на територію Чернівецької області. Попереду йти, а не позаду за ними бігти. Не доженеш. От і зараз мені надали інформацію дуже цікаву, що у нас на території Сокирянщини, поблизу міста Сокирян, працюють донецькі бізнесмени. Цікава досить інформація. Бізнесмени з міста Донецька. Вам не почулося. Так, донецькі бізнесмени працюють поблизу міста Сокиряни та ще й викинули з того місця, де вони працюють, начебто київських бізнесменів. Навіть був рейдерський захват, кажуть. Донецькі привезли братву і викинули київських бізнесменів. І тепер працюють поблизу міста Сокиряни. Працюють та ще й начебто ці донецькі бізнесмени пов'язані з відділенням поліції міста Сокиряни, яке зливає їм якусь інформацію. Чи то по бізнесу, чи то кришує.
Ось така інформація надійшла мені від жителів Сокирянської громади. Тривожна інформація. Донецькі бізнесмени на Сокирянщині, яка межує з україно-молдовським кордоном. Донецьких бізнесменів начебто кришує і постачає інформацію відділення поліції номер 1 на чолі з Сережем Лунгу. У мене питаннячко до Василя Козика, голови Сокирянської ОТГ. Василь Васильович, перевірте, будь ласка, цю інформацію і дайте відповідь, працюють у нас бізнесмени з Донецька на Сокирянщині. Що вони тут роблять, якщо вони є, який ведуть бізнес і чи платять вони податки? І які у них відносини з нашою поліцією? І які взагалі у них законні підстави тут перебувати, нести бізнес? Перевірте, будь ласка, Василь Васильович, цю інформацію. Перевірте моє відео, що і підтвердіть, є донецькі у нас чи нема донецьких. Тривожний місяць жовтень. Війна набирає обертів, рашисти знищують Харківську область ракетами, місто Харків ракетами, вбивають, калічать простих жителів, дітей, стариків, жінок, чоловіків. А у місті Сокиряни, поблизу міста Сокирян, прямо під боком, начебто працюють донецькі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який завжди йде попереду, попереду тих, хто шкодить, буде шкодити і нищить неньку Україну. До нових зустрічей!